Совушкин дивосвіт. Арт-студія «Совушка» презентувала першу виставку своїх вихованців. Роботи юних художників віком від чотирьох до дванадцяти років виставили в обласному художньому музеї. Це сорок дитячих малюнків. Серед них портрети, натюрморти, зображення Нефертіті і навіть копії робот відомих художників.
Роботи своїх вихованців арт-студія «Совушка» презентує вперше. Гліб – один з найменших художників. Йому всього чотири. Серед усіх представлених малюнків свій космічний із прибульцями та ен ел о знаходить відразу.
Зеленый – это инопланетяне, то ли то, это ейка, а то ракета.
Першими відвідувачами виставки стали батьки та рідні юних художників.
В нашей практике, да, <laughs> первый раз наша выставка. Мы очень довольны, что нас пригласили, что мы приняли участие, что наша работа здесь тоже отражена.
На виставці найкращі роботи вихованців студії. Це пейзажі, натюрморти, портрети, казкові міста. Восьмирічна Анна показує свою роботу під назвою «Зебра».
Тетяна Олександрівна, вчителька, вона подумала, що краще буде, щоб зебра була.
Відібрати лише сорок малюнків своїх вихованців було дуже складно, говорить майстриня арт-студії «Совушка» Тетяна Стороженко.
За півроку, що ми працюємо, ми створили вже безліч, можна сказати, шедеврів, дійсно. І коли ми вибирали малюнки для, саме для цієї експозиції, то було, ну, дійсно тяжко, тому що кожна робота достойна бути представлена.
Тематика роботи у кожного автора різна. Серед них портрети матусь, зображення Нефертіті і навіть копія роботи відомого художника Ван Гога «Соняшники», теж змальована дитячими руками.
Те, що ми їм розповідаємо, вони дуже вдало використовують в своїх роботах. Звісно, що ми трошечки їм допомагаємо. Ну, в якому сенсі? Допомагаємо, показуючи, як це треба робити.
Все інше – фантазія дітей та мрії, які вони і зображають у своїх роботах.
Я намалювала е, загадковий мир. Е, він, е, там різні кольорові дома. Я мечтаю, щоб такий наш мир завжди був. Там, там багато різних візерунків на, на кущах, на траві, на деревах.
Експозицію малюнків доповнюють картини, зроблені із тіста і макаронів, а також ліплені роботи із пластиліну, совенята, лісові тварини та казкові персонажі.
Це кіт в чоботях. Я його робив з спеціального пластиліна, потім розмальовував.
Виставка «Совушкин дивосвіт» – це лише початок, говорить майстриня Тетяна Стороженко. Юні таланти мають чим дивувати містян.
Взагалі у нас є дуже багато видів роботи, і малюємо ми і вітражний розпис на склі, і робимо скрапбукінги, робимо листівки, робимо різні, використовуємо різні техніки, і квілінг, і природній матеріал.
Діятиме виставка до двадцять шостого травня. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.